Всім величезний привіт! З вами Саша, я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні буде огляд лише на одну книгу. Я прочитала її вже два тижні тому, але історія все одно настільки глибоко пустила в мене коріння, не відпускає мене, наповнила мене, тому мені хочеться цим поділитись. Тим паче, для, саме для цього я і створювала свій канал. Мені тепер зрозуміло, чому Донни Тартт, а саме про її книгу «Щиголь» я хочу вам сьогодні розповісти, чому цієї письменниці так багато прихильників і наскільки сильно відчувається оцей підхід її до написання, бо одну свою книгу вона пише близько десяти років. Я все це відчула на собі, ось цю книжкову магію. Розповідь іде від першої особи, від Тео Деккера. Спочатку ми дізнаємось, що він знаходиться в Амстердамі у дуже такому розібраному стані, і він починає згадувати, чому він зараз знаходиться у цьому пункті свого життя, починає свої спогади, свої спогадів про свою мати, як, з якою він чотирнадцять років тому проживав у Нью-Йорку. Ми дізнаємося, що на початку ось цієї історії він так трапило, що він з матір'ю, яка була дуже великою прихильницею мистецтва, картин, вона дуже гарно розбиралась у ньому, наскільки поціновувач може розбиратись. І вони з нею знаходяться у музеї в Нью-Йорку, і трапляється теракт, дуже потужний вибух, дуже багато людей гине. І, на жаль, серед цих людей і його мати. Мені сподобалось порівняння, що він згадує цю дату, коли все це згадував, що вона таким ржавілим цвяхом стирчить з календаря. Дізнаємось, наскільки він близький був з матір'ю, що батько їх покинув, що це ще більше зблизило його зі своєю матір'ю. І в момент, коли вони знаходились в музеї, вони тільки-но розійшлись, бо вона ще хотіла глянути на якісь картини, а він залишився, і його погляд був прикутий до дівчинки, яка була зі своїм дідусем, він так гадав, в музеї. Дівчина зачепила його погляд, і коли мати пішла, він залишився, і саме в цей час стався вибух. Дуже гостро, дуже так життєво. Я взагалі не розумію, як людина, яка цього не переживала, може так живо описати ось ці відчуття під час вибуху. Звичайно, це близько нам всім, всім зараз, напевно, ще і це Було таким гачком до мого серця, що прикувало мене до цієї книги. І саме з цього моменту починається історія саме картини «Щиголь». Ми дізнаємось, хто її намалював, як вона вплинула взагалі на життя її, його матері, як вона потрапляє до Тео і чому саме ця картина такою червоною ниттю тягнеться через все його життя. Оскільки батько їх покинув, Тео залишається один, він деякий час проживає з сім'єю його друга зі школи, але тут з'являється його батька, забирає його до Вегасу, у батька нова дівчина, він заробляє тим, що грає, робить ставки, грає в бакару. Життя Тео лише в його руках, і він там знайомиться з, з хлопцем Борисом, який є або українцем, або руським, або поляком. До кінця так і не зрозуміло, коріння начебто його з України. І ось це, напевно, був такий негативний, дратуючий момент у книзі, коли Борис згадував Україну. Він описував це як місце, гірше якого просто не буває. Він з батьком об'їздив весь світ, батько його пиячить, але він талановитий будівельник, тож його запрошують на різні об'єкти, і саме завдяки цьому вони подорожують по всьому світі. І коли Борис згадує саме Україну, це такий, а, мені було неприємно читати, що гірше за Україну, напевно, нічого немає, що тут процвітає торгівля дітьми. Взагалі він не мріє тут опинитись. Це був такий неприємний момент. Але ось ця така дружба, любов між хлопцями, які, по суті, нікому не потрібні, вони чіпляються одне за одного. І враховуючи те, що хлопці в такому віці залишені саме на себе, вони скочуються до пияцтва, до наркотиків всіляких, які могли бути їм доступні саме у Вегасі. На тлі ось такого стану, в якому перебуває Тео, який дуже схильний до того, що він постійно згадує свою мати, він постійно згадує цей теракт, воно його не відпускає, він корить себе, в тому числі за все, що сталося. Як притаманно, напевно, кожній дитині, коли щось пов'язано з її батьками, вона шукає причину в собі.
Тож Тео дуже схильний до депресії, і ось накладається цей образ життя, який він веде. В аварію потрапляє його батька, тобто Тео залишається повнісіньким сиротою і повертається до Нью-Йорку. Через все життя він несе ось цей Пе Те Ес Ер, ось це відчуття, що в будь-який момент може тіло відчути ось цей потужний вибух, дуже знайоме мені, бо так я була недалеко від місця, де стався вибух, перебувала в квартирі, але все одно це було сто метрів від нас, ми відчули це, це дуже неприємні відчуття, і перші дні війни у Харкові, не зупиняючись, ми чули всі ці вибухи, коли ти тілом відчуваєш ось цю вібрацію, і ось описи Тео саме того, що він це пам'ятає, хоча це був лише один вибух. Дуже мені сподобалось і дуже так життєво описане його кохання, все життя, дуже багато років закоханий до нестями, що відбувається з його організмом, коли вона опиняється поряд з ним. Я відчувала все це разом із Тео. І, звичайно, ось ця картина, яка йде поряд з його життям весь час. Взагалі, ось це ставлення до мистецтва, багато в цьому аспекті приділяється уваги в книзі. Взагалі ставлення до таких речей, які ніби, нібито живуть своїм окремим життям. Дуже багато цікавих таких думок, про які я не замислювалась. Я не є якимось поціновувачем мистецтва. Так, можу відмітити якісь окремі речі, але я ніколи не замислювалась над цим. І мені було цікаво про це читати, було цікаво приміряти на себе ось цей костюм людини, яка розуміє, що несе собою мистецтво. Такий дуже цікавий опит. Наприкінці, взагалі, коли читаєш книгу, не розумієш, чим можна завершити цю історію, бо це дійсно просто опис життя, і ти не розумієш, як воно може завершитись, ось ця історія, бо як завершується життя. Так, все трансформується, одне витікає з іншого, але мені сподобалось, як книга закінчується.
Це, напевно, єдина книга, яка закінчується якимось філософськими думками, але вони мене зовсім не дратували. І я дійсно кожну пропустила через себе ось цю думку, яку несе книга, книга і її герої. Взагалі мені сподобалося, що тут багато таких думок, над якими не замислюєшся у повсякденні. Ці думки бувають лише коли ти на самоті, у тебе є деякий час, і ти якісь такі філософські теми собі в голові підіймаєш. Ось ця книга насичена такими думками, і мені було приємно ніби так наодинці з собою над всім цим розмишляти. І взагалі таке відчуття, коли ти читаєш цю книгу, ти нібито відкладаєш своє життя, надягаєш такий собі аватар Тео і поринаєш в інше життя. Книга дуже так потужно переносила мене в інше життя, в інші відчуття, навіть ті, які я ніколи на собі не відчувала. Якщо вам цікаво, що переживає, скажімо так, наркоман, що відчуває людина, яка кохає, але не отримує кохання у відповідь. Якщо вам цікаво відчуття людини, яка нажахана, що відчуває людина, яка, незважаючи на все це, йде далі і проживає своє життя, її взлети, падіння. Книга, яка дала мені змогу пожити іншим життям, мені не завжди це подобалось, я не була згодна, але є якісь реакції організму, які не залежать, напевно, від твоїх думок, і ці почуття виникають самі по собі. Ось ця книга надала таку змогу окунутись в таке інше життя. І ось це відчуття, що ти не розумієш, ця історія не закінчується, бо ця історія – це і є саме життя, вона не полишає мене і досі. Напевно, це найбільш така об'ємна книга, яку я прочитала з великим задоволенням. Мені жодного разу не було бажання кинути її, хоча з великими книгами таке трапляється, коли ти втомлюєшся від історії. Від цієї історії такого не було. Взагалі жодного разу у мене не було думок не дочитувати книгу, незважаючи на такий дуже великий об'єм. Напишіть, будь ласка, чи читали ви якісь твори Донни Тартт, можливо, цю книгу, можливо, якусь іншу, чи справили вони на вас таке ж саме Потужне враження, як на мене, «Щиголь», бо мені вдалося дуже чітко так відчути на собі магію цієї книги, таку книжкову магію, за якою я саме йду у книги. Дякую вам за увагу. Звичайно, миру нам, потужних таких історій книжкових побільше. І до побачення!